Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України, сьомий клас. Поїхали! Тож темою сьогоднішнього уроку є Королівство Руське, тобто Галицько-Волинська держава, у період піднесення і стабілізації в тринадцятому столітті. Монгольська навала, хоча й завдала значної шкоди Галичині та Волині, усе ж не мала таких катастрофічних наслідків, як для Переяславщини, Київщини чи Чернігівщини. Ці землі навіть не потрапили в безпосередню залежність від Орди. Міста і господарство земель швидко відновились, проте єдність Галицько-Волинської держави, що ледь відродилась напередодні навали, була порушена. Данилові і Василькові Романовичам знову довелося долати опір бояр і відстоювати свої права на державу в боротьбі із сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича. У такому скрутному становищі Данило проявляв свої кращі якості державного діяча і політика. Спочатку він приборкав бояр, які підтримували Ростислава, потім князь пішов і проти самого претендента на його престол, який спирався на воєнну силу Угорщини та Польщі. Вирішальна битва між противниками відбудеться сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року під Ярославом, де Данило та його брат Василько здобули блискучу перемогу. Ця перемога поклала край тривалій боротьбі за відновлення єдності Галицько-Волинської держави. Зміцнивши свою владу, Данило Романович знову опинився перед загрозою монгольської навали. Хан Батий вимагав віддати йому Галич. Як зазначав галицький літописець, Данило подумав і відповів: «Не дам півотчини своєї, але поїду до Батия сам». Батий поважав мужність і сповнення гідності людей. Хоча Данилові довелося визнати зверхність монгольського хана, вона виявилася досить помірною. Князь лише мав надавати ханові допоміжні загони в його походах. Проте навіть така залежність обтяжувала Данила. Тож ціною особистого приниження Данило зберіг цілісність своєї держави, не впустив монгольських баскаків на рідні землі, отримавши перепочинок для підготовки до збройної боротьби з Ордою. Своїми головними союзниками Данило вважав руських князів, яких не влаштовувала влада монголів. Одним із них став великий князь Володимир Суздальський Андрій Ярославич. Здійснюючи незалежність від Орди політику, він скріпив союз із Данилом, одружився з його донькою. Однак цей союз не став запорукою успіху. Монголи завдали несподіваного удару по Володимиру Суздальському князівству, а Андрій Ярославович був змушений втекти до Швеції. Незважаючи на втрату союзника, Данило не залишив своїх намірів звільнитись від влади Орди. Значну увагу князь приділяв побудові укріплених міст. Він реорганізував військо, запозичивши все краще у військовому мистецтві Заходу та Сходу. Князівська важкоозброєна кіннота дружина була переозброєна на зразок західноєвропейських рицарів. Також була створена легка кіннота, озброєна луками та шаблями на зразок монгольських. Після тривалих переговорів було досягнуто згоди з папою римським Інокентієм четвертим.
тисяча двісті п'ятдесят третій рік він заклав християн Польщі, Чехії, Моравії, Сербії та Померанії до хрестового походу проти монголів і направив Данилові королівську корону, сподіваючись підпорядкувати собі православну митрополію Галицько-Волинської держави. Цього ж року Данило Романович без особистих урочистостей коронувався в Дорогичині, перетворивши свою державу на Королівство Руське. Конфлікти з монголами прискорила боротьба за Болохівську землю. Це область у верхів'ях річок Південний Буг, Тетерів і Случ, що увійшла до складу Золотої Орди після монгольської навали. тисяча двісті п'ятдесят четвертий — тисяча двісті п'ятдесят п'ятий роки війська короля Данила вторглися до Болохівської землі і захопили її. Також була зроблена спроба взяти Київ. Тим часом у Золотій Орді відбулася зміна влади. Після смерті Батия новим ханом став Берке, який у відповідь на дії Данила вислав проти нього намісника Куремсу. Однак його війська не змогли здолати опір міст Володимира і Луцька. Куремса був змушений відступити в степ. Це був перший успіх руських князів у боротьбі з монголами. Улітку тисяча двісті п'ятдесят восьмого року хан Берке спрямував до Галицько-Волинської держави величезне військо на чолі з досвідченим полководцем Бурундаєм, який вирішив діяти шляхом залякування. Він запросив Данила і Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Ордою взяти участь у суспільному поході проти Литви. Брати, не маючи реальної можливості чинити опір, погодились. Похід на Литву монголи здійснили з особливою жорстокістю. Це справило гнітюче враження на населення Русі, Литви і Польщі. Після демонстрації сили Бурундай заявляв: якщо ви мої мирники, тобто союзники, розкидайте городи свої всі. Протистояти новій навалі було неможливо, і на знак покори довелося розібрати укріплення міст Данилова, Стіжка, Львова, Кам'янця, Луцька, а укриття Володимира були спалені. Лише залога Холма відмовилася коритися вимогам монголів і відбила всі їхні спроби захопити місто. Розлючений Бурундай спрямував свій гнів на Польщу, де вчинив жахливе розорення. Дії Бурундая зруйнували всі плани Данила, йому довелося починати все спочатку. Однак роки брало своє, князь часто хворів і вже недієво творив свою діяльність. тисяча двісті шістдесят четвертий рік він помирає. В історію він війшов як князь Данило Галицький, оскільки вся його діяльність здебільшого була пов'язана саме з Галичиною. Після смерті Данила єдиним правителем Галицько-Волинської держави залишився його брат Василько. Однак володіння, що раніше належали Данилові, були розорені між трьома його синами – Львом, Мстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишль, Мстислав Теребовлянщину, Луцьк та Дубно, Шварно отримав Белз, Холми, Дорогочин, а ще Чорну Русь та Червенські міста. Після смерті Василько Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Проте Романовичі вели спільну зовнішню політику, оскільки Це була зовнішня політика, спрямована на Литву, Польщу та Золоту Орду. Тож серед усіх Романовичів найбільш енергійним і войовничим правителем вважався Ле... князь Лев Перший. Він був одним із найпомітніших політиків тогочасної Східної Європи. Однак князь не завжди діяв виважено, послідовно і в інтересах держави, через що дістав прізвисько «Шалений». Розгніваний, що не йому, а молодшому брату Шварну литовський князь Войшлек передав владу над Литвою, Лев убив Войшлека, чим фактично поклав край можливості об'єднання Литви і Русі під владою Романовичів. Більшу частину свого тривалого правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах з сусідами. тисяча двісті сімдесят дев'ятий рік Лев Данилович втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, Малопольщею, де після смерті князя не залишилося наступника. Однак, не маючи підтримки серед місцевої знаті, приєднав до своїх володінь лише Люблін. У своїх зовнішньополітичних діях Лев Данилович неодноразово спирався на військову могутність монгольських ханів. Тож повною протилежністю Льва Даниловича був волинський князь Володимир Василькович. Свої володіння він зробив процвітаючими, зростали міста, розвивалась торгівля ремесла, за сприяння князя велось будівництво церков, монастирів, розвивалось літописання. Сусідні правителі шанували Володимира як мудрого та справедливого правителя. У зовнішній політиці він віддавав перевагу дипломатії. тисяча двісті вісімдесят дев'ятий рік. Землі Володимира за заповітом успадкував Мстислав Данилович. Він приєднав Волинське князівство до свого Луцького і тим самим став стримуючою силою для запального льва, який мав зважати. Тож, що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Па!